Віталій Баталій Шахів грає проти Мекдзейм. Іран, рейтинг 1742. На А4, Б4. На так, Д3. Ну, а 3 ще хід від стрибка коня на Б4. Так, поки що буду тримати Е4 від нього. Тут я б'ю завжди. І вийшла така сицилійський захист, такий, типа, тільки білими я розіграв, типу чорними. Структура сицилійського захисту. В принципі, одна з таких ідей типових в сицилійському захисті це тура С1, тура С6. Ну там тура С8, тура С3. А тут саме за цього коня розбити структуру і забрати центрального пішака. Така позиційна жертва. Не знаю, це він кудись ферзя переводить. Ну, ідея моя в тім, що я не збираюсь поки рокеруватися, а просто поки маневрую. Хід ферзь F6 плюс кінь Е4 під кінь Е4. Тобто так от. Отак от воно виходить. Підвисає кінь. Тактична слабкість така динамічна. Можемо подивитися, що у нас є. Щось у нас є, не бачу я. Можу я все взяти, звісно. Але толку нема ніякого від цього. Тут пішак двічі захисник. Захищений. Так, тепер можу перевернути цю брудну річ. Проблема тільки в тім, що зазвичай, коли відкривається гра, зазвичай, то це на користь того, хто краще розвинений. Сказати, що я краще розвинений, не можу, бо в нього король вже рокерований у нас в центрі. З іншого боку, це ж просто гра. Це ж просто цікава гра. Пішака ми вже отримали за якість. Можливо, з'їмо другого, можливо, чіпати його не будемо, але поки що просто чекаємо, що він там хоче від нас. Ми можемо і d4, але d4 закриває слона. Не дуже хід. Якби можемо кінь g4 зіграти. Хід вже цікавіше, бо він ближче до короля, тут відразу може промайнути якісь там жертви. Так, що це за хід? Ферзь.
Чесно кажучи, не дуже я поняв. Чесно кажучи. Ми можемо з'їсти. По-перше, це збиває опору центрального коня. По-друге, десь, можливо, і тут тяпнемо. І G4 є хід. Ну, давай. А що буде на це? От я не розумію. Нічого не буде. Це добре. Так. Просто відходимо поки що. Чекаємо. Да, у нього слони, звісно, сильні. Питань нема. Небезпечні, небезпечні. Слони небезпечні. Дивляться на мій королівський фланг. Він десь може відійти конем, тут розмінятись. Ні, він просто відходить. Це окей, це окей. Я можу спробувати перейти в ендшпіль, хоча. Ну, бо тут ферзь сильна фігура, як я тут зможу його чіпнути? Пожертвувати пішака. Він б'є, ми сюди, він. Давай. Якщо я, звісно, щось не туплю. Просто відкриється лінія Ж, і коли тура буде на G1, король десь в центрі в нас залишиться, то зі слоном, можливо, щось ми якби влаштуємо якусь йому. Якесь полювання, чи що. Плюс-мінус. Плюс-мінус, мінус, плюс. Так, слон H5. Що буде на слон H5? Мабуть, нічого, але я для чого нам цей хід, не знаю. А поки так просто. В общем, <clears throat> фігуру на F5. Так. Тепер пожертвуємо на G7, якщо він далеко відійде. Якщо не далеко, то побачимо. Так, то вже так, на F5. Він, звісно, може все це віддати мені. Ферзя за туру коня. Ні. І ось воно прийшло до нас. Звідки ми не чекали, да, супернику? Оце ти так з'їв пішачка на G2. Не очікував, да, що воно тут може прийти.
Так, а нема такого ходу. Є просто такий хід, він такий хід. У нас кінь завис. Кінь завис. У нас кінь завис. Хоча стоп. Мат висить, але не знаю я. 7 секунд це трохи маловато, звісно. Буде або повне фіаско, або повний тріумф. Скоріше за все, перше. Шах ще є в нього. <laughs> Я таки знав, що не треба під цей шах ставати, але ризикнув на свою голову. 59 на 57, да. Да. Кінь F4 був хід. Ой, і слон Е4. А потім ферзь G2. А, я понял. Якщо сюди, наприклад, то тура Е4, ну це вже дуже важко побачити. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. О, да уж, мат. Я щось не поняв. А воно все просто було. Ну, треба віддавати ферзя, ну, якщо кудись відійти, то мат.
Я і шукав якесь підключення фігур на свою голову. А ні, тут нормально все було. Король С1. А, тут кінь тримає. Я щось думав, що він може спокійно якось тут шахувати мене. І тут ж кінь тримає. Йой-йой-йой. Тут уже нічия. Тут уже перемагаю. Тут що тут? А, і ферзь F3 простий хід. Тю ти, блін. А я як вперся цим королем бігати, де й бігаю собі. Ясно. Тут уже нічого нема у них. Тут шахуй, не шахуй, просто все з'їм. Ну, було б прикольно, щоб я тут зараз захистився, звісно. Да, тут мат.